Як можна легально дізнатися секрети конкурентів, бо ніхто ж з них вам нічого не розповість. Для чого дізнаватися секрети конкурентів? Думаю, що це всім зрозуміло. Кому не зрозуміло, знайдіть на моєму каналі відео на цю тему, обов'язково передивіться. Тепер дивіться, як можна легально дізнатися секрети ваших конкурентів. На цей час мені відомі шість легальних способів просто та швидко дізнатися секрети ваших конкурентів абсолютно легально, підкреслюю, без всіляких порушень закону, без всяких там підслуховувань, підглядань і так далі. Приклад, ви можете зробити дзвінки по оголошенням з найму швачок. Так, ви можете позвонити вашим конкурентам і взяти дуже багато інформації, корисної для вас і вашого майбутнього чи існуючого швейного бізнесу із цього дзвінка. Так, ви можете вияснити, яку зарплатню вони обіцяють, ви можете вияснити обладнання, ви можете вияснити, що конкретно вони шиють, як організована праця там, і так далі, і так далі. Тобто до дзвінка ви берете собі, робите перелік питань, які вас цікавлять і які ви можете задати навіть по телефону, телефонуючи за цим оголошенням, і отримаєте з цього можливий максимум інформації, який вам теж знадобиться. Ще п'ять способів та більш детальніше про цей спосіб телефонних дзвінків з об'яв по найму швачок знайдете на нашому Патреоні. В любій підписці на нашому Патреоні є спеціальний відеоурок, як просто та легально отримати секрети ваших конкурентів, шість законних способів. Підписуйтесь, користуйтесь та застосовуйте у своєму існуючому чи майбутньому швейному бізнесі.